Стресові навантаження – це повсякденна реальність сучасної людини. Наслідки ковід дев'ятнадцять, соціальні негаразди, економічна нестабільність, повномасштабне вторгнення, війна. Все це впливає і буде впливати на психічний стан наших співвітчизників.
В чому відмінність між психологом та лікарем-психологом? Психолог – це фахівець з вищою немедичною освітою. Він не лікує і не має права призначати препарати. Лікар-психолог – це фахівець в сфері медицини. Він має право лікувати пацієнтів з соматичними та психосоматичними розладами.
Після закінчення навчання випускники можуть працювати на посаді лікарів-психологів у закладах охорони здоров'я.
Фахівці нашої кафедри володіють сучасними методами психотерапії. В нашому арсеналі існують такі методи, як психоаналіз, системна сімейна психотерапія, когнітивно-поведінкова психотерапія, символдрама та багато інших напрямків.
Навчання медичній психології передбачає не лише теорію, а й практичну підготовку. Для цього Дніпровський державний медичний університет має потужні клінічні бази.
Наша кафедра – це колектив молодих професіоналів. Ми готові з вами поділитися досвідом в дружній атмосфері.
Якщо ви прагнете допомагати іншим людям та отримати сучасну перспективну професію, запрошуємо вас на спеціальність медична психологія до Дніпровського державного медичного університету.
Запрошуємо вас приєднатися до нашої дружної родини.